Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо грати в дуелі, а саме копіювати пік нашого суперника. Найперший, хто почав знімати ось такий формат дуельок, я думаю, був ем ем а. Якщо ви знаєте прям точно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Що ж, і розпочнемо ми з ось такого піка. Це у нас Meg Fang ар ті. <laughs> Е, Я зіграв каток, ну не знаю, сім. Ось, е, перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ми їх вигравали. Е, Ось тут був луз, тому що в нього був першим піком Едгар. Він сів і сидить собі в кущах. І потім чисто використовує ульту плюс гаджет. І там взагалі нічого не вдієш. Так, і ще одну ось зіграв. В нього там був кіт, ворон, ну це легко. І я вам зараз нагадую, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал. Що ж, і йдемо в першу гру в дуелі. Так, сподіваюсь, знову не буде першим піком Едгарів. Так, а ну ще, мабуть, тихіше чуть-чуть. Так, е- Ворон, Лілі, Гейл. Ось такий пік. Так, е- Ворона підпускати дуже близько не можна. Угу. Так, зараз ми відхилимося. Відхилимося. Так, він зараз підійде десь сюди, але ні. Так, чи-чи-чи-чи-чи. Так. Пора його пушити. Ем, гаразд, а після Мек, ага, не сохраняється ульта, чесно кажучи, не знаю, чому так. Так, е, я думаю, він зараз десь буде тут. Чомусь мені так здається. Пу-пу-пу-пу. Начебто ні. Так, ми ще почекаємо. Так, е... Так, він ось тут.
Ну, таке щось. <laughs> Чесно кажучи, його пік мені не зрозумілий взагалі. Так, Гейл із сповільненням. Ну, тут уже є якийсь сенс. Гейл дуже класно може контрити всяких танків. Mm-hmm. Ой-ой. Так, нам би ульту. Нам би ульту. Я, якщо ми зараз за... Так, чу-чу-чу-чу-чу. Все. Чудово. <laughs> Перша гра у нас виграшна. І нам потрібно зараз буде взяти його пік. Це в нас Ворон, Лілі, Гейл. Так, ем, гаразд. Так, Ворон, Лілі, Гейл. Ворон, Лілі, Гейл. Ворон. Лілі там взагалі в мене ще на триста вісімдесят кубків. Так, і Гейл. Um, Гейл, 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 Гейл. Я його начебто пушив на вісімсот. Гейл. Навіть більше вісімсот п'ятдесят. Так, тут все-таки візьмемо щит. Е, в Лілі той гаджет, тут сповільнення. Ідемо в наступну гру. Так, цікавий пік, звичайно. Кіт. Як же нам не пощастило, і ви дізнаєтесь, чому в наступній грі. Так, ну він явно десь тут! Кіт! Кіт! Давай, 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 давай. Поу! Як взагалі? Як? Просто як? Пацюк, кіт. Який пацюк? Це жах просто. Так, у нас є майже ульта. Фух. Добрий вечір.
Так, ми його ось так не підпускаємо. Все. Якісь вони жорсткі. <clears throat> Так, і останній пас. Не пам'ятаю, чи є ульта. Теж трошки пік дивний. <laughs> Дуже дивний пік, і я вам зараз покажу дещо. У нього першим піком був кіт, а в нас кіт на дев'ятсот тридцять дев'ять кубків. І ми зараз будемо грати на цих кубках. Так, е, другий пік. Е, Деріл, Деріл, де в нас Деріл? Ох, відчуваю, ми зараз не виграємо. Так, я щось не можу знайти Деріла. Так, є. Деріл і Бас. Бас. Ось. Що за пік? Так, тут немає ніякого значення, яка пасивка. Тут просто нажимаємо грати і все. Байрон. Вау. Байрон, Анджело, Містер Пі. Цікавий пік. Це я вам нагадаю на дев'ятсот п'ятдесят. Майже на дев'ятсот п'ятдесят. Так, ну ми якби посидимо. Ми начебто нікуди не спішимо. У нас є ульта. Тихо. Тихо. Ох, як же ж важко за Китай грати. Це жах. Де ти? <laughs> Мене слив просто в ноль. Ну я не знаю. Е, коти це. Так, зараз Деріл. Ну це щас набити чисто ульту. Це чисто зараз ульту набити. Чо я бігаю?
Та як ти попадаєш? Ну, це нам чисто пощастило. Там далі Анджело. Так, чу-чу-чу-чу. Ох. Теж е, чекаємо якби звуження карти. І якби все. Е, останній пік в нього містер Пі. Так. Давайте ось так перейдемо. Ух, чому так складно? <laughs> Так. І останній пік містер Пі. Е, цікаво, чи є в нього гаджети. Ну, начебто ні, але не знаю. Так, чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Чекаємо знову звуження. Оп. Так, ми не спішимо. А зараз спішимо, бо він спалився. Він спалився, ми його забираємо і все. Така ось гра була на дев'ятсот сорок кубків. Чесно, очікував щось більш агресивніше. Чи що? Так, і ми зараз е, забираємо його пік. У нас е, Байрон. Байрон, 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 Байрон. Де Байрон? Так, ще раз. Байрон, Анджело і містер Пі. Так, давайте візьмемо спочатку більш. Так, е, Анджело у нас хто? Епічний? Ні, він рідкісний вроді. Да. Ось. А Анджело і містер Пі, містер Пі, містер Пі. Такий ось пік теж цікавий.
Ну що ж, давайте пробувати. Не знаю, що з цього вийде. Корделіус. Ага. Мек. Ну. Е, Мек взагалі-то дуже класний персонаж. Так, ну ми якби чекаємо, бо це і так зрозуміло, що він буде сидіти. Ага. Відходимо, відходимо. Хух, є. Корделіуса ми якби вбили. З Мек, я думаю, так не получиться. Не знаю, в неї дуже багато ХП. В неї дуже багато ХП. Попав. Так, почекаємо. Хоча чекати якби. Опа. Ще трошки, будь ласка. Ай. Ну, за Анджело, не знаю, чи щось взагалі получиться, якби не мій персонаж. Не мій. Так, ось тут вона. Хоп. Зараз підлетим, хоп. <laughs> Цікаво. Так, зараз ждемо звуження е, карти, і тут, мабуть, якось так легко. І тут е, сенс в тому, щоб не дати набити ульту, мабуть, да? <laughs> Я не можу з цього.
Якісь вони сильно передбачувані, чи що. Ну, ось така гра. Давайте ще одну зіграємо, чи що. Е, так, Корделіус. Я не розумію, е, який сенс сюди взагалі першим піком брати Корделіуса. Корделіус, Мек, Ворон. Let's go. Так, Корделіус в нас Лега. Ой, це ж нам в цю сторону. Лега. Е, Корделіус Мек. Мек. Мек теж у нас Лега. Корделіус. Яка в мене класна пам'ять. І Форон. Ось так. Він взяв три легендарки. Почти. Так, і Форон. Корделіус Мек. Так, ось такий пік. Я би взяв тут навіть прыжок. Let's go. Тяжело. Поколоко. Цікавий пік. Перший пік. Поко. Хм. Навіть не знаю. Навіть не знаю, що сказати. Е, так, е, чекаємо зближення. І. <laughs> Кіберспорт, чесно. Давайте спробуємо на Мек. Ну, стратегія в нього якби зрозуміла. Там чисто атака, атака, хіл і якби все. Форон. Ну, чесно, не знаю. Не знаю, чи щось получиться взагалі.
Так, хіл. Нет. Набиваємо ульту. Так, ще залишається до ульти чуть-чуть. Спробуємо його забрати зараз на ульті, але, мабуть, ні. О! Попав. Ну, бачите, там в нього якби хіл <laughs> забрав. <laughs> Цікаво. Ну, там ще бас і кіт. Так що, не знаю. Не знаю. Пу-пу-пу-пу. Ой. <clears throat> Ой. Добрий вечір, містер Годзила. Містер Годзи... Ульта! Даже не встиг ультанути. Тут чисто потрібна все-таки реакція, щоб ультанути, щоб, щоб він не ультанув, а ви ультанули. <laughs> Якось так. А який в нього пік був? Поко. Ну, давайте спробуємо, мабуть, його пік. Бо він дійсно цікавий. Так, Поко в нас рідкісний. Так, тут зразу змінюємо. Е, Поко, Бас, Кіт. Знову зараз кіт буде на таких величезних кубках. Так. Давайте, мабуть, ми зробимо ось так, так, і кіта. Кіт. Де там наш кіт? Фу. Пробуємо. Угу. Р Т. Деріл і кіт. А, Деріл небезпечний.
Деріл небезпечний. Р Т і Кіт. Таке собі. От. Чекаємо.
Feel the power of music.
<clears throat> Попав.
Not cool.
Це Р Т, да. У мене ні ульти, ні чорта взагалі. Давайте зараз спробуємо залетіти, мабуть. Чо ти сидиш? Ху-ху-ху-ху. Так, і зараз е, Фазік. Базік, а в нього Деріл. Ну тут теж чисто почекати. Не знаю. <laughs> Да, ну щось поки ми не реалізували взагалі. <laughs> Так, чекаємо. Фу. Хорош. Чел хорош. Да, чел хорош. У мене залишається кіт, за якого я не вдію нічого взагалі. Посидимо. Оп, оп, оп. Ну тут без шансів. М-м. Так. Ну що ж, ось такі у нас були катки. Ми копіювали пік нашого суперника. Якісь піки були цікаві, якісь не дуже зрозумілі, але вийшло, що вийшло. Ми грали на дев'ятсот тридцять кубків, це дійсно дуже високі. Ну, це, звичайно, не тисячу і більше, <laughs> але все одно. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, Ютуб обов'язково. І до наступного відео!